Незважаючи на ті події, які зараз у нас відбуваються, на війну, все ж таки гостро постає питання щодо респіраторного захворювання коронавірусною інфекцією SARS-ков два у Полтавській області, зокрема в Кременчуцькому районі. Хотів би нагадати всім, що з початку пандемії у нас захворіло більше п'ятдесяти тисяч чоловік, одужало сорок сім тисяч з половиною, померло, на жаль, тисяча двісті шістдесят шість і активних випадків тисяча дев'ятсот двадцять сім. Хотів би наголосити на тому, що за тиждень у нас такі показники. Захворіло з початку тижня сімсот сорок одна людина, одужало чотириста п'ятдесят п'ять, померла, на жаль, одна людина і активних активних випадків двісті вісімдесят п'ять. Це за тиждень. Хотілося б відмітити ці показники в розрізі громад. Станом на вісімнадцяте десятого двадцять другого року хворіє тисяча дев'ятсот двадцять сім осіб. За останній тиждень зафіксовано сімсот сорок один новий випадок. По Глобинській громаді це вісімдесят дев'ять випадків, по Кременчуцькій триста сімдесят один, Горішньоплавнівська громада сто сімдесят один випадок, Семенівська шістдесят, Козельщанська громада п'ятдесят випадків. Наразі усі громади, як і Полтавська область в цілому, перебувають у жовтій карантинній зоні. Хотів би нагадати і наголосити на, на тому, що найдієвішим методом запобігання захворюваності залишається вакцинація. Заклади охорони здоров'я мають достатні запаси вакцини. Станом на сьогоднішню дату це двадцять три тисячі вісімсот двадцять чотири дози. З них Коронавака дванадцять тисяч сімсот двадцять вісім, Янсена тридцять п'ять і Файзера одинадцять тисяч шістдесят одна вакцина. Хотів би всіх закликати зробити необхідні, необхідну вакцинацію. Ви бачите, що можна вибрати одну з трьох, кому яка підходить. І поряд з цим хотів би наголосити на тому, що це сезонний, сезонні коливання, осінь підходить, осінньо-зимовий період. Всім бажаю здоров'я. Якщо хтось хворіє, одужуйте. Дякую.